Всім привіт! На цьому каналі сьогодні хотіла розкрити тему пробудження, тобто прокинутися із сна в ілюзорній матриці нашого світу. В чому суть? Всі ми бачимо, що у нас є цілі і якісь плани до того, як вони створюються. Що це таке? Коли ми внутрішньо відчуваємо свою ціль, відчуваємо, що вона – це покликання нашого серця, ми ніби запалюємося і в очах починає горіти той такий вогник, який нас запалює до дій. Але в якийсь момент ми відчуваємо, що він ніби згасає. І це ми почали в нашій фізичній реальності називати прокрастинацією, напевно, не туди йдемо, щось, напевно, не те, якісь перепони і так далі, і таке інше. Насправді, якщо ми відчули поклик душі, піднялась до цього в нас енергія, щоб ми змогли дійти до цієї мети, це називається стан пробудження. Ми відчули оцей тихий голос нашого серця, нашого істинного я, який кличе нас до звершення певних дій. І ось що відбувається, ми періодично починаємо засипати. Що це за фізичне відчуття? Це дійсно стан, коли ми ніби в полудрьомі, уявіть собі стан, коли ви дуже-дуже втомлений. Ви сіли вже на диван, і вам вже здається, що все, ви зараз закриєте очі і вас затягує в сон. І цей сон такий солодкий, що вам не хочеться прокидатися. А насправді у вас є ще план, який потрібно здійснити. І ось ви відкладаєте це на потім, тому що вам так солодко засипається. І ось це і є момент впадання знову в ілюзію матриці, коли вона затягує вас назад і не дає поклику душі у цьому тихому дзвіночку вас навести на ваш шлях і правильно організувати свої внутрішні кроки, планування, які на зовнішній реальності будуть виявлятися звичайними фізичними діями. І ось момент, як відчути, що ми засипаємо. Дуже просто е, зрозуміти, що відбувається зараз зі мною. Приклад. Я хочу записати відео. І ось в моєму житті відбувається безліч якихось таких ситуацій, де я відкладаю його на потім. Ага, сьогодні вже пізно, відкладу на завтра. Приходить завтра, і виникають якісь такі моменти, які потребують мого втручання. І я ніби вважаю, що м, запишу пізніше. І ось це пізніше, це і внутрішнє відтягування в нас у нашу фазу сна. Це не означає, що ми в реальності лягаємо на диван і засипаємо, хоча це теж можливо. Ні, це саме момент, коли ми Відтерміновуємо нашу якусь дію, яку запланували зробити. Цей момент це означає, що ми просто забуваємо про те, що собі обіцяли. І потім, коли ми пригадуємо про це, ми стоїмо і думаємо, як я міг забути, це ж те, чого я так хотів, те, чого я планував. І такий момент сам Вадим Зелен писав у трансформінгу, що ми просто потрапляємо в стан манікену, коли ми не керуємо своєю реальністю. Ми підпадаємо вплив зовнішньої реальності і фіксуємось на ній. В даному випадку в цій реальності може відбуватися будь-що від максимально позитивного до максимально негативного якогось такого стану, який ми будемо проживати, і ми будемо сто відсотків туди втягнуті. Як тільки ми від'єднуємося від зовнішнього стану і концентруємося знову на своїй цілі, ми знову прокидаємося. Ми ніби такі хоп, прокинулися, і що я про щось забув, що я запланував, і починаємо знову діяти. Так ось цей стан сну, він дуже-дуже потужний, і ми дуже рідко можемо від'єднатися від нього, тому що внутрішньо ми відчуваємо таку геть нестачу сил. І ще дехто коментує це як нехватку енергії, але насправді енергія у нас є, ми просто не вміємо переключати той тумблер, щоб перейти із стану сплячки у стан свідомості. Таким чином, ми ніби передаємо управління своєю свідомістю на зовнішній фактор. Але насправді, коли ми усвідомимо, що істинна реальність у нас, пульт у нас в руках, що наші дії залежать тільки від нашого усвідомленого мислення, ми моментально повертаємося в тут і зараз, у нашу свідомість, і ми перестаємо бути манекеном. Ми стаємо тою усвідомленою особистістю, яка чітко пам'ятає намір своєї душі, що вона хоче робити. Тобто оце внутрішнє «я хочу зробити певну дію, я хочу дійти до цієї мети», це і є оце тотальне пробудження. І в цей момент як собі робити такі дзвіночки у житті, щоб не впадати знову в цю сплячку, тому що насправді вийти у стан усвідомленого вже управління реальністю на перших порах дуже складно. І ми в моменті просто інколи губимося і забуваємо, що взагалі ми прокинули, прокидалися. Такий момент – це момент самоконтролю внутрішнього усвідомлення. Ми не можемо контролювати усе навколо нас, але ми можемо чітко управляти тим, що ми робимо. І в першу чергу це усвідомлене мислення. Це те, про що я говорю в своєму інстаграм-каналі і в telegram-блозі, тому що це і є наш пульт управління, це той крок до нашого усвідомленого мислення і нашого щасливого майбутнього. Тому що кожен з нас прийшов з місією, яку він пам'ятає на рівні вищого я.
І з'єднання вищого я з внутрішньою нашою свідомістю, з усвідомленим мисленням і є цей пульт управління. Таким чином, моя місія тут, на цьому каналі, в Інстаграмі і в Телеграмі – це привести жінок до поєднання з вищим я і отримання і повернення у цього пульту управління, де ми можемо самі створювати свою реальність на рівні Творця. І не впадати у сплячку і вважати, що зовнішня реальність нами керує. Таким чином, давайте я вам дам три точки, на яких ви будете опиратися. Перша точка – це вміння усвідомити, що я засинаю. Тобто, коли ви починаєте відволікатися на якісь зовнішні моменти, наприклад, зараз дуже багато політичних перипетій, які відбуваються в нашій країні і пов'язані з іншими країнами, і ми починаємо в це заліпати. В цей момент ми маємо збагнути: стоп, це знов я засипаю. Мене зовнішні перипетії в світі від, відтягують від того, що я прокинувся, і я поставив ціль на мету проявлення своєї душі через вище я, через усвідомлене мислення. Таким чином, ви себе повертаєте і так, стоп, я зараз тут маю сконцентруватися повністю на своїй меті. Далі, якщо ми крок за кроком робимо цю дію, другий варіант – це постійне зовнішнього впливу, десь якась критика проявляється і зсередини, і ззовні. Це теж включаються маятники або так звана матриця, яка не дає нам прокинутися. Це теж вміння проявити себе у усвідомленому стані і сказати собі стоп, я маю себе лише підтримувати, а не критикувати. І зовнішня критика не має ніякої до мене відносини. Це людина говорить просто свою думку. Крапка. Третє – це те, що ми маємо бути постійно в позиції тут і зараз і переходити в позицію спостерігача. Тому що коли ми емоційно включені і сконцентровані на зовнішній реальності, ми не можемо адекватно включити усвідомлене мислення. Ми просто стаємо усередині пастки, з якої не можемо вибратись, тому що не бачимо виходу. Лише коли ми вийдемо назовні і побачимо, що вихід є, ми можемо пройти через цю, скажімо так, невидиму стіну. Для нас невидимий вихід. І таким чином, коли ми маємо тих три рычаги, які ми можемо свідомо ними контролювати і користуватись ними, ми можемо бути в усвідомленій реальності, так званому стані прокинутися.
Для чого це все нам? Коли ми зможемо бути довгий час і не залипати знову у сплячку, а довгий час знаходитись в усвідомленому мисленні, ми повністю стаємо творцем. Ми не заліпаємо на зовнішні фактори, ми розуміємо, що це все ілюзорне переманювання нашої уваги. І таким чином ми розуміємо, що це лише, знаєте, вихід з нашої зони усвідомлення в зону так званого комфорту, де ми стаємо такими зомбі і просто рухаємося в потоці рухів маятника, які нами колишуть. Тільки ми повертаємося, ми ніби випригуємо з цієї качельки і самі починаємо йти. Там дуже внутрішньо неспокійно, тому що нам здається, що ось там в ілюзії, там правильно, а ось тут, де ми йдемо, крокуємо через своє вище я, через усвідомленість, воно нам незнайоме, і тому здається дуже таке, знаєте, хитке, і ми не можемо на це спертись. Нам здається, весь час ми поринаємо постійні сумніви, що щось не так, щось я роблю не те, я йду проти течії, що, можливо, це якась дурня, і взагалі звідки я це почув. Починаємо сумніватися у своїх вчинках, діях і мисленні. Але зрозумійте, коли ви побачите через стан такої, знаєте, пустелі, де нічого не буде змінюватися, а потім маленькі кроки до просування до ваших цілей, ви зрозумієте, що це і було істинне правильне рішення. Тому дякую, що ви чуєте це. Якщо ви зараз якимсь чином потрапили на мій канал і дивитесь, і ще й додивились до кінця цей ролик, зрозумійте, що ви і є в, в та особистість, яка прокинулася, та особистість, яка зараз хоче почути підтвердження, що з нею все гаразд, що в неї не, знаєте, не запаморочилось в голові і що вона якась трохи не з світу цього. Так, зрозумійте, ви на кінець почали чути своє істинне я. І це через ось такі спочатку дуже короткі прокидання, а потім ви дійсно станете на путь, де ви будете чути свій голос істинного я, свою душу і йти за цим покликом. Дякую всім, хто був на моєму ефірі, хто додивився до кінця. Під'єднуйтеся в Інстаграм, Телеграм, там багато цікавого. Дякую.